Добрейшего времени суток всем. Я скажу вам так. Дякую за стільки дофіга переглядів, господи. Ви за один день, за один день набрали двадцять п'ять переглядів, господи. Несказанно вам дякую по тій причині. Так, яке нам завдання? Ті Олега. Один Олег, ну давайте підемо до того Олега. Чо, не, в принципі. Оружие у нас имеется. Так, дайте я проверю, чи, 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 чи. Я чуть перенастроїв звук і сам говорю тепер чуть чіткіше, тому що мені так більш подобається. Тому що, да? Бо зараз звук, він мені очень не нравився. Прям дуже не нравився. Я його перенастроїв, зробив новим трошки. Я, я по ідеї, вирізав два лишніх фільтра, і оце це ричання моє, воно пройшло, до речі. І це дуже сильно видно. А дальше, опа. Дальше я запишу який-небудь искатель артефактів. Ну, думаю, що определенно искатель артефактів. Опа. Він сказав, нам треба старий артефакт, правильно? Що можна збити? Ладно, говорим с Олегом. Привет! Здорово, Олег, ты чего надумал наш город посетить? Извини, а ты кто? Я совсем тебя не помню. Я Рома Дерзкий, забыл меня, что ли? Мы с тобой вместе на яхте твоей катались. О, вспомнил, смотрю, ты не ты изменился совсем. Помню тебя пацаненком еще. Такие времена были. Да, я здесь по одной цели пришел. Что за цель? Слухи пошли, что легендарный артефакт Акрам. Вот я и занимаюсь его поиском. Посмотри туда, видишь артефакт в воздухе висит? Может, это тот самый осколок? Нифига себе, какое совпадение. Я тоже занимаюсь его поисками. А ты знаешь местонахождение осколков? Более-менее. Слушай, Ром, подберись к этому артефакту, попробуй его забрать. Я не могу по воде ходить, боюсь я ноги промочить. А я только заболевание пережил, не хочу еще раз. Хорошо, Олег, сейчас попробую. Так, ну, нічого не торгувати не можна. сімсот тридцять сім рублей рівно. Так, давайте я зроблю жорсткий сейф, який я назву Ш. І давайте попробуємо. Е, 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 е. Ё-моё! А, що за фігня? Ого! Нифига себе, однако!
Так, я на всякий случай выстрелил. А, страшний хоррор мод. Певно, більш не можна таку громку громкость включати, бо мені самому страшно стає. Короче, говорим, певно, з Ромкою. Ты в порядке? Что это сейчас было? Оболочка артефакта сработала. Похоже, не то, что мы ищем, да, и на осколок совсем не похоже. Надо свалить отсюда по-хорошему. Ты со мной? Ну, с тобой. Но нафиг это место. Ну, что тут стільки матюків в тому моді? Це плохо, плохо. Это был не осколок. То что это было? Откуда мне знать? Я об этой фигне не разбираюсь. Это у ученых нужно спрашивать. Наверняка они должны знать об этом артефакте. Но этим займешься позже. Как со своим делом справимся? Какое дело? Ты мне предлагаешь стать напарником? Ну да, ты против? Как бы нет. Моя чуйка подсказывает, что все осколки находятся именно в городе. Но совершенно без понятия, где искать их местоположение. Подвела чуйка, то твоя. Я нашел обрубленный кусок карты хозяина этого артефакта. В этом городе находится лишь один осколок, второй в Восточной Припяти, а остальные пока не знаю. Только на этой карте фигня какая-то написана. Типа здесь каждый день как Новый год. Знания растут. Как лес. Две... Так. Как Новый год. Знания растут. Как лес. Дверь открыта для всех вперед. Как открытый мир чудес. Загадка, что ли, какая-то? То ли фигню написали. Так ответ школа. Так ответ школа будет. Плохо знать загадки. И вправду, какой ты умный, Рома. Значит, в школе как-то спрятано, но не осколок. Значит, в школе что-то спрятано, но не осколок. Он совсем в другой стороне. Короче, напарник, нам нужно приступать искать первый осколок. Где он находится на карте? По всей видимости, на главной базе мародеров. Он должен там находиться. Только туда нужно попасть. Только чтобы туда попасть. Хотя есть одна идея. Приходи, когда будет, когда время будет. Разъясню, что к чему. Хорошо. Так. З Олегом поговорили. Тепер, я думаю, можна виповнити за цей день якісь другорі... другорядні місії. В село можна, бо там якийсь чел з машиною стоїть, чого йому не помогти? Поможе в село. А типа зараз каже, принеси мені трамблер новий. Ну, ми десь надибаємо. Да. Коротше, я думаю, після цього можна, скоріше всього, буде... М, Васютик, напиши свою мислю, я тебе прошу. Що після цього, після цього мода я сто процентів запишу искатель артефактів. Так.
А. Я не сохранявся, вибачаю, зараз быстренько перепройду. Продовжую. Так, мать, я сохранюсь. Я знову хочу перевірити, чи запись іде. Я вибачаюся за такі провірочки, ну мушу ж я знати, чи ви побачили то, що все, чи ви то не побачили. Я просто турбуюся за вас, турбуюся за те, щоб ви отримали контент повністю, а не якийсь обрубанок. І, до речі, що я ще зробив одну штуку для звука. Я з переходника мікрофон витикнув і включив просто в U S B три нуль. Плотно що так втикнув, може, може, поможе. Ну, я перевіряв звук, вроді звук нормальний. Ладно, йдемо допомагати челу з машиною. Так, я не договорилася, то скажи свою думку, я тобі ссылки на відео завжди присилаю. Що проходити далі? Ну, далі я буду Искатель артефактів проходити. А після нього, то що, можна Exception в цілому, можна який-небудь тайний путь. Можна много чого пройти. Але я думаю, навіщо на Exception, тайний путь, ну і на ще якісь другі моди, якщо що не щось щось знайду. Якщо в мене інтернет є, звісно, в хаті, а інтернет появився, значить, допомагаємо зараз челу з машиною. Привет. Здорово, смотрю, движок не заводится, да? Заводят. Угу. Защелку, а двигатель запускают. Почему так грубо? Та мозги мне пульт, что двигатель не запускается совсем. У меня еще ключа на десять нету совсем, чтобы гайки отвинтить. Плохие дело, что сказать. Ром, может, поможешь мне по старой дружбе? Что именно? Мне кажется, что из-за этих, что из-за гаек двигатель не хочет запускаться. Может, свободное время поискать инструменты, в них должны быть ключи. Короче, которые мне нужны. Где, по-твоему, мне искать твои инструменты? <clears throat> Мне один техник говорил, что в районе города в автомобильных грузовиках, автобусах, машинах должны находиться ремкомплекты. Там мой совет. Ищи машины и тщательно осматривай. Хорошо, как будет рем, дам тебе ремкомплект. Йотиши пассатижи. Нам попросив Петрович найти йому запчасті. Ну, йдемо, що. Знаєте, на всяк случай тозик зарядим, бо я щось починаю вже переживати, якщо чесно. Мало ли що произойдет. Бо цей такий трохи містичний мод. Такий містичний. Гараж можна відкрити? Ні. А, ну в мертвому городі машин много. Он тут во машини, помню, колись були. Там не типа та слава труду. Там машини були колись. А Запорожець. Давайте Запорожець облутаємо.
Так. Ну, тут вроді би нічого нема. Или є, я просто, може, не бачу. Ну, бо з ним якби тобі нічого зробити не можна. Ну, значить, може, не Запорожець. Значить, може, десь ще якась. Опа. Чути вайб тайних троп, ні? А тих ОГСРовських. Ну, як мінімум, для мене, да, бо я сильно люблю тайні тропи два ОГСР. От коли я стану. Запах тайних троп. Хочете, до речі, проходження тайних троп? Якщо буде на кожне відео так багато переглядів, спокійно зробимо. Зробимо з кайфом. Так, ну тут нічого нема, чого так пусто, блін? Де я маю свої рекомплекти знаходити? Кавзик ще якийсь стоїть, кавзик. Ну давайте кавзик залутаємо. І Ніва, як будто би даже робоча. Так, кавзик, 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 кавзик. Ну, будто він пустий, ні? Ладно. По-моєму, тут буде тут Ніва. З Ніви ми і цей. І заберемо лишні. Бо час і подій. Ну, блін, ніде його нема. Всі машини города, ёперний балет. То буде довго. Тільки що в цьому моді стільки матюків, оце прям плохо, очень плохо. І для мене мод сам інтересний, для мене вже рейтинг цього мода впав тупо на тисячу. Тому що я сам теж не особо вирос, і я не люблю матюки в модах. Це прям для мене виморажує мене ж даже трошки. Ну, хоча, в цілому, навіть трохи справедливо. Так, сюди зайти можна, ми тут не цей. Не вмремо, я надіюсь. Так, тут якісь бабки не закатки, так що ми сюди заходити не будемо, мало ли що бабка нам скаже. Сказала, сказала ж не трогати то на Новий рік. Ми й не будемо, ми, ми послушні внуки. Що я плету, господи? Поешь, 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 поешь. Ну сколько можно жрать? Какая жесткая курточка. Так, ну тут пусто, ну почему? Вот я ему ремкомплект. Ну, як будто би маю великі сумніви, що тут він буде. Хоча є вероятність, тобі що це грузовичок таке.
Я не хочу знайти Петровичу ремкомплект. Як ж, як же не допомогти Петровичу? Ну, куди ще можна піти? По цій дорозі машин вроді немає. М-м, в ще один угол піти, що ли? Я не питаю, в мене перевес чи що, чому, блін? Так, зніми поки що костюмчик. Бо по выносливости у нас вообще очень плохо. Да. Фух, искатель. Ну просто, блин, Вася Рил, напиши. Напиши, що мені проходить. Після искателя артефактов. Exception можна пройти спокійно. Також спокійно можна пройти. Спокійно. Тайний путь, ще пару модів. Я не знаю. Короче, думайте, думайте. Думайте, от вам, короче, мисля така. М-м- Я же зараз зайду, може, на сайт той мій, Stalker World точка ru. А чого не державний, зараз мене спитають. Бо нема на державному такі модів. Так, я в школу більше йти не буду. У мене канікули зимні. Це вже інтересно. Ми туди підемо, ну, не скоро, я думаю. Так. У мене є мисля, бо цей Ікарус, чи Ікарус вроді, виглядає одним з самих цілих автобусів. І, соответственно, знов пустий. Блін. Ну, блін, ну де я маю ваш комплект знайти? Ріл не понимаю. На всі машини облутав. Всі. Тут більше нема машин. Моя машина, это моя машина. Що нам треба, типа, ну, всі машини в городі. Типа я обдивився всі машини. Давайте на оцей на хутор підемо, що ли. Чом би ні? Тихо заходимо, тут може жити бабулечка. І не тільки. Бабулечка кровосос. Так, я не хочу знову напугатися.
Що у нього, ну, таке отако очі за, за, запливаються? Тут хто-то був. Так, ну машин вроді більш немає в, в окрузі, по крайней мере. Так, давайте я план гляну. А це вже не надо. Люди, помогите! Так, ну давайте по другому кругу цей. Може, сюжетом займатися будемо, а не чинити машину Петровича. Та на що той сюжет? Петрович важніше сюжета. Да? Или нет? Да господи, что это такое? Что така груза, що той грім постоянний? Це такий вайб в мода, ви хочете сказати? Фіговий, значить, вайб. Чикс, чикс, чикс. До двигателя підходимо, нічого. Ну, в себе тим більше нічого не буде. Ну, типа, я всі машини вже вроді обдивився. І нічого, як і не було, так і нема. Странно, однако. Так, я ще Нівасика обдивимося ще очередной раз. Кавзіка знову того. Що це якийсь мікропіксель на одній з машин. Там на той комплект. Що тупізна, а? Петрович, що ти таке завдання даєш якісь тупі? Тут вроді пусто. Ну. Просто тако F клікаю. Нет. Пустота. Пустота. Мда. Може, він у цех считає як машина, чи що? Ну нет, я, ясне дело, що він це не считає, він ж не тупий. Короче, да. Оці вам може штуки, може, в них що-то буде. Тоже типа як до машини прикріпляються такі полуприцепи.
Нічого. Пустота. Мене мишка об клавіатуру вдарилась, я весь нечайно, ви поняли? Опа! Ще один Ікарус. Що це Ікарус, конечно. Так, по духами, по духами. Пустота! Пустота! Ем, ну, тут примерно ніфіга нема. І не тільки примерно. Пусто. Ви понимаете, що тут нічого нема, пусто. Ну, не де йому той ремкомплект найдуть. Йому той сальники коленвала. Ти ключик на десять і ти плоскогубці. Ну невже в мертвому городі так тяжко надибати прості, блін, ключик на десять плоскогубці? Що за ужас? Я знов нечайно стрельну. У мене палець якийсь, знаєте. Ну, тут вроді нема. Или є. Или нам, типа, хочуть, щоб ми знизу машини по цій по люкові підлізли. Ну давайте підемо. Опа, ще оця машинка, до речі, ми її ще не обіскували. Газон оцей його п'ятдесят четвертий чи який він там. Та без разниці насправді. Ну і що, тут пусто. Весьма ожидаемо. Да, пустота. А чо, блін? Или нам реально надо під низу, типа, підлізти під машину? Ну, я не вірю, що нам треба по цим катакомбам лізти. Ну, давайте поліземо. Хуже ми вроді собі не зробимо. Катакомби, ля-ля. Так, ми вийшли біля цього пам'ятника. Так. Ого, тут було б добре надягнути оцю фігню. Тут ще радіація наш б'є. It's radiations. Ай. Так. В цьому тунельчику, значить, пусто. Я не понимаю, ну де ще можуть бути машини? От об'ясніть мені. Якій людині тупій, судя по всьому. Ну, бо я типу всі машини обіскав. Тут більш машини нема. Дуже дивно, дуже дивно. Я весь мертвий город оббігав.
Или реально якось під машину ось влізти. Или що, я, я не понимаю. А чесно, я не понимаю. От де мені взяти свій ремкомплект? Я вже все облутав. Чи вже мені в мусорках оцих варитися, чи що? Ну, коротше, я не знаю, я залутав центральну площу, тут залутав, тут залутав. Цю дорогу теж вроді, от сюди тільки дорогу, як будто би не лутав. Да, вон там вона, в самому кінці є машинка. Але з такою виносливістю я туди, певно, рік добиратись буду. Во, да, це цей, певно, я. Так я обіскав цю вулицю, цю. Ще до два може тут. Я тайні тропи прям. Мене ностальгія в серці пробирається аж. Я пам'ятаю, коли з Лозиком тут бігав. Наче пам'ятаю, колись вроді медуза спавнилась. Короче, просто не, не натопали якісь дебіли волосаті, бо я не хочу. А, там вона вона спавнилась, там медузка. То я сюди забирав, помню. Или то... Так, якщо відносно цей... А, то ні, то я сюди йшов. Ну, в цілому без разницы. А. А. Ну як мені цю машину залутати тоді? По самому Матвій ніяк. Ладно. Значить, ми з такою ультра жорсткою скоростю йдемо сюди. Бо тут остається останній варіант. Мабуть, йти на оті всі раз, два, три, чотири, п'ять хуторів і всіх чекати. Зараз ми ніфіга не знайдемо, там закінчив серію, набере серія два просмотр з половиною. Ладно, йдемо, чим чекуємо. А по дорозі знов порозумію, що далі проходити. Ну, можна Exception. Мені просто не сильно нравиться Exception, тим, що він трохи сложний насправді. Можна... А давайте Exception. Чо ні? От, от чо ні? Посложний. Але що? Коли цей, коли не витерпували, і в долині шорохи були моменти сложні. І не хоч були моменти сложні. Але якось я прийшов. Прийшов. А хоча б скачати той искатель артефактів, бо то теж іспитання для мене буде жорстке. Качати искатель артефактів, та що то буде мега сложно. Давайте ящички, може, зламаємо. Ось такий ножик вообще хороший.
Мы сможем быть комбинированным? Не, судя по всему. Господи! Бронированный в нього зробив, садив йому пофіг вообще. Тотально. Кстати, берета тоже, кстати, непогано, така прям. Дуже хороший мод, дуже хороша удача проработана. Дуже хороше оружие в целом проработано. Я поки що тут не бачу ніяких машин. Тут невидима стіна. А, мене зараз будуть кровососи жрати якісь. Короче, я не найду тепер на ремкомплект Петровичу сьогодні. Ні, ну, мусив знайти. Бо я облутав, типа, все. Ну, на хуту раді застати йти, бо всього зака зака улучки якісь які-небудь. Він каже, типа. Ну, хара... ну, типа, я осматрюю уважно, вроді ж нічого не пропустив. А потім на записі гляну. Короче, ладно. На цьому закінчується наша серія. Всім удачі і всім пока.